Оксана Максимів, дізнавшись про свою хворобу, 3 роки не виходила з дому, але знайшла у собі сили почати жити повноцінно. Нині у неї безліч захоплень. Жінка відвідує різні місця, спілкується з людьми. Сьогодні Оксана – героїня виставки «Час вийти на світло». На залізничному вокзалі Черкас представили художні портрети історії 10 людей з інвалідністю. Герої з Івано-Франківщини, Черкащини та Тернопільщини.
Одразу на такі проекти я погоджуюся залюбки, щоб нас чули, щоб нас бачили, щоб нас дійсно, щоб ми самі в собі не замикалися.
Як свідчать дані національного соціологічного дослідження, 50% українців рідко або майже ніколи не бачать людей з інвалідністю у повсякденному житті. Причиною цьому є не лише фізичні бар'єри.
Щоб люди з інвалідністю вийшли на світло. Тобто це якби поклик, щоб ніхто не замикався в чотирьох стінах, щоб всі розуміли, що вони потрібні, суспільство їх бачить, суспільство їх чує. Ми маємо зробити все, щоб вони мали змогу вільно, доступно для всіх послуг.
Композиція світлин побудована на грі світла і тіней. Головна ідея виставки полягає у тому, щоб мотивувати людей з інвалідністю та їх рідних приймати себе, долати внутрішні бар'єри та заявляти про свої права і потреби.
Висвітлюються історії 10 людей саме з цих регіонів, які стали настільки сміливими, що живуть життя наповну і, от, як видно на світлинах, готові надихати інших так само жити своє життя.
Жаги до життя.
Оксана Максимів нам не змогла приділити багато часу, її життя вирує і у ньому багато справ.
Я вийшла заміж, я працюю, я люблю творчість, я грала в театрі, я спілкуюся, я все <laughs> роблю, все повноцінне роблю те, що робить кожна людина.
Олександр Іващенко, Геннадій Ємельянов, телеканал ВІККА.